Ну і, можливо, є кілька слів до того покоління вчителів, яке зараз на вас дивиться. Частина із них думає про те, як прожити на 14 тисяч гривень або на 20, і думає, аби покинути цю професію, нашу країну до тих пір, поки війна не закінчиться. Якби до вас прийшла така людина з порадою, чим би ви її змотивували?
У мене є враження, я хотів би з вами ним поділитися, що ми відштовхнулися від дна. Інвестиції в освіту зростають. Так, поки що не дотягуються до кожної абсолютно школи, але вже дотягуються не до сотень, до тисяч шкіл. І будуть зростати надалі. Я спілкуюсь з вищим керівництвом країни, я спілкуюсь з депутатським корпусом, я спілкуюсь з бізнесом. Я бачу, як люди тут, у владі, я бачу, як люди в бізнесі ставляться до освіти. Повірте, протриматись цей час, цей важкий час, як тримається наша армія, як тримаються наші громадяни в різних сферах, дуже важливо протримати. Якщо ви досі в освіті, покинути освіту зараз, мабуть, найгірше рішення, яке можна прийняти. Освіта буде розвиватись, освіта буде дуже змінюватись. Будь-яка реконструкція є важким, тривалим і некомфортним процесом. Але саме реконструкція веде до прогресу. І ви його відчуєте, і відчуєте і в зарплатній складовій, і в складовій того, як буде змінюватися і змінюється вже середовище школи, і відчуєте в ставленні суспільства до себе і у вдячності тих ваших учнів і тих батьків, для тих родин, для яких ви працюєте, за те, що ви в освіті залишилися. Дуже важливо просто, щоб ви теж розуміли свою відповідальність і свою роль.
Дякую вам дуже.